Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoKyiv. Мене звати Роман, це найкращий україномовний канал про криптовалюту, інвестиції та фінанси. І я хочу зробити для вас нову цікаву рубрику. Я зараз став дуже багато читати і хочу поділитися з вами першою книгою в цьому році. Це буде книга січня 2024 року. Це Насим Талеб «Чорний лебідь». Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Книга топ. Поїхали! Останнім часом я почав багато читати і хочу ділитися з вами своїми думками та рекомендаціями стосовно прочитаних мною книг. Взагалі, невже так важливо читати книги в 2024 році? Невже недостатньо просто бути підписаним на блогерів та тіктокерів для того, щоб отримувати максимально актуальну інформацію, яка актуальна саме зараз? Бо поки книгу напишеш, інформація може бути вже не актуальною. Таке почути було б дуже смішно. Ось уявіть собі концерт музичний. З однієї сторони народ, який щось там вигукує, намагається якось підспівувати, завчивши лише один приспів пісні, і всі вони кричать одне й те саме. Просто десь почувши, навіть не знаючи, хто взагалі перший це сказав. Ось це і відбувається в інтернеті. Хтось десь щось почув, повторює своїми словами і видає це за свої думки. А люди, у яких думки сходяться, вони підтримують цей контент. А на сцені стоїть автор цієї пісні, який її написав, який пройшов шлях до успіху і якого прийшли люди послухати, тому що вони розуміють той шлях, який він пройшов. Те саме і з автором книги. Якщо в ваших руках опинилася книга серйозного автора, а не якоїсь там 18-літньої інфантильної дівчинки, яка розповідає те, що вона думає. Автор хорошої книги вже до написання був людиною, яку варто послухати. Можливо, це був науковець, можливо, професор, бізнесмен або відомий політичний діяч. Що означає тримати в руках книгу? Це значить, що перед публікацією її прочитали люди, які відрізняють погане чтиво від якісного продукту. Вони вже вклали купу грошей для того, щоб показати людям якийсь тираж цієї книги. Потім, якщо цю книгу ви тримаєте в руках надруковану не мовою оригіналу, це означає, що вона локально стала успішною і її почали перекладати на інші мови і продавати по всьому світу. А це взагалі друге видання. Тобто всі книги з першого видання розібрали, але попит так само залишився. Тому зробили нове видання з оновленою інформацією. Ось що означає успішна книга. Це значить, що автор пройшов 10 кругів пекла і вийшов звідти переможцем. А що в блогерів, за якими ви слідкуєте і приділяєте свою увагу їм думкам?
Це просто люди, які поставили телефон і щось говорять в камеру. Можливо, те, що вам цікаво слухати, бо це схоже на ваші особисті думки. Тому ви їх підтримуєте і слідкуєте за ними. Для вас вони наче успішна версія вас самих же. Просто ви така сама людина, але якщо б вам більше пощастило в житті. Чи пробували ви коли-небудь послідкувати за людиною, яка взагалі каже не те, що ви вважаєте правильним? Тобто вона повна протилежність вас. Скоріше за все, вам такі блогери будуть взагалі не цікаві. А якщо ти читаєш книгу успішного автора, а потім розумієш, що саме ця людина, яка досягла вже успіху, має інші думки на відміну від тебе, то ти починаєш сумніватися в своїх власних думках і змінюєш свої погляди на деякі речі. Таким простим чином ти розвиваєшся, ти еволюціонуєш. Що ж, давайте перейдемо до книги «Чорний лебідь», автор Насим Талеб. До того, як стати письменником, він мав досвід роботи в інвестиційному бізнесі, займався торгівлею на фондовій біржі та працював фінансовим аналітиком. А ось вже потім він став письменником, статистиком та філософом. В цій книзі дуже багато води, ну дуже багато, як, мабуть, в океані. Як вам може здаватися на перший погляд? Але потім, прочитавши, ти розумієш, що для того, щоб повністю розкрити всю цю тему, ця вода, вона просто необхідна. Хоча фактично головні ідеї цієї книги можна запхати в 10 сторінок. Але ви їх не усвідомите і не зрозумієте без всього цього пояснення. Чорний лебідь, що це взагалі таке? Цими словами автор називає події, які не повинні були статися, але вони сталися. Так само, як і сам цей птах, до того, як відкрити Австралію, люди ніколи не бачили лебідів іншого кольору, окрім білого. Тому й вважалось, що якщо цей птах лебідь, то він білий. І дійсно, прочитавши цю книгу, ти починаєш розуміти, що насправді ми з тобою, ти да я, живемо в непрогнозованому світі, в якому можна прорахувати за допомогою статистики взагалі все, що можливо, а в світі, в якому постійно з'являються події, які все змінюють. Наприклад, Друга світова війна, 11 вересня, коли літаки направили в башні близнюків Нью-Йорку, спалахи різних вірусів, а також останнім чорним лебедем для українців стала повномасштабна війна. Але головна ідея в тому, що чорного лебідя, тобто повністю непрогнозовану подію, можна перетворити в сірого і підготуватись до нього.
Хіба початок повномасштабної війни був неочікуваним? Для більшості людей, так само і для мене, так. Але не для нашої влади. Вони та знали про це. Так само, як і знала влада інших західних країн. Так само, як і знав про це головний гусь на болотах. Так ось для них це був сірий або взагалі навіть білий лебідь. Вони чітко розуміли, що це почнеться, і могли підготуватися та пробудувати якусь стратегію. Але що стосовно звичайних українців? Були ті, хто слухали новини на закордонних сайтах та виїхали з країни за декілька днів, просто щоб перечекати деякий час. Ну, а раптом що? Для них це стало сірим лебедем, тому що вони ну хоч трошечки змогли підготуватися. Але ми з тобою не можемо бути постійно готовими до будь-яких взагалі подій, які не мали б статися, але стануться. Але ви повинні підготуватися і розробити план дій на той випадок, якщо станеться те, що ви можете ну хоч якось трошечки прогнозувати. Наприклад, під час повітряної атаки ваше житло пошкодили. Що ви будете робити в такому випадку? Чи є у вас валіза, яку ви візьмете і просто собі поїдете? Або ви залишитесь з голою сракою? А що буде з вами, якщо ви раптом втратили роботу? Чи є у вас фінансові накопичення? Або інші джерела прибутку? А що буде з вами, якщо ви на шляху Київ-Дніпро вскочите в величезну яму на новій дорозі та проб'єте собі колесо? Чи є у вас запаска? До речі, саме така ситуація влітку була у мене. А що сталося з цього, ви можете подивитися в моєму інстаграм. Тому підписуйтесь на інстаграм, там я публікую більше особистого контенту. Я пропоную постійно продумувати різні стратегії, хоча б подумки, пропрацьовувати вірогідні сценарії для того, щоб перетворити можливого чорного лебідя в сірого, для того, щоб хоч трошечки підготуватися. В цій книзі є дуже багато прикладів не лише про погані події, а й про нейтральні. Наприклад, уявимо, є 9 людей з прибутком 1 тисяча доларів і є одна людина, яка заробляє 100 тисяч доларів. Я думаю, це цілком можливо. Можна було б сказати, що в середньому, якщо все скласти і поділити, ці люди заробляють 10 тисяч 900 доларів кожен. Але це не зовсім буде правда, взагалі, фактично. Ось як працює статистика з великими числами. Якщо більшість людей живе дуже бідно, а, наприклад, 10% країни дуже багато, то це не означає, що всі живуть в середньому. Це взагалі працює не так. Але є більш-менш середні дані. Наприклад, якщо 9 людей мають зріст 170 см, то мало ймовірно, що знайдеться людина ростом під 10 метрів. Але такі ситуації дуже легко можна уявити в фінансах, економіці та в різних бізнесах. Також в цій книзі описуються начебто дві ймовірні країни. Одна називається крайній стан, друга називається середній стан. Так ось, в середній стані чорні лебіді не можуть існувати взагалі, бо там все прогнозовано і всі можливі сценарії прописані. Але ми кожного року все більше крок за кроком скатуємось в крайній стан. Це країна, в якій чорні лебіді є нормою. До речі, на самому початку книги є дуже цікавий приклад. Чим більше днів пройшло без якоїсь події, тим менша вірогідність того, що ця подія все ж таки станеться. Наприклад, війна. Чим більше люди живуть без війни, тим менше вони будуть готові до її початку. Так само і з її закінченням. Чим більше днів все це триває, тим менша вірогідність того, що це все закінчиться. А потім прилітає чорний лебідь, який повністю змінює світ. Або починається війна і починаються нові правила, або вона все ж таки завершується і починаються вже нові правила існування. Це просто як приклад. Так ось, я хочу порекомендувати вам прочитати цю книгу «Чорний лебідь», для того, щоб ви перестали жити з рожевими окулярами на очах і були підготовлені до хоча б деяких подій, які все ж таки можуть статися.